Ангел обіймає воїна. Десятирічний Данилко з Краматорська розмальовує писанку. Його робота прикрашатиме площу Кирила та Мефодія на Великодні свята. Данило з родиною живе в Мукачеві вже рік. Хлопець сумує за рідним містом та з нетерпінням чекає повернення додому.
Я приїхав до Мукачева з міста Краматорськ, що в Донецькій області. Я сумую за своїм домом, та я вже рік не був вдома. Тому я вирішив ось таку от тематичну з солдатом, якого обіймає ангел. Тут ангел, який оберігає воїна, щоб він повернувся з війни живим.
Ангела в образі українки зобразила на своїй писанці Аліса. Додала до композиції голубів як символ миру. Каже, це найбільше бажання зараз.
Українка, яка несе мир у світ, ангел теж він несе завжди мир у світ. Тобто я поєднала декілька мотивів в одну композицію. Ну і, напевно, додала українських орнаментів.
Українку, яка несе мир, намалювала Дженіфер. Позаду зруйновані будинки та міста, а попереду світла яскрава дівчина-перемога в блакитно-жовтих кольорах. Саме так описує картину юна художниця. Я хочу, щоб в Україні був мир.
Hátul megyen
На цьому малюнку я зобразила війну, а тут попереду дівчинка, яка приносить перемогу з українським прапором. На своїх картинах Ерік завжди зображує голубів. Зараз, каже, в блакитно-білих кольорах цих птахів зобразив небо, мирне небо над Україною.
Мені таке небо дуже понравилось, бо я завжди голуби малюю з таким небом, з такий колір.
А це вже життя після війни, розповідає Анастасія. Люди працюють, сміються та насолоджуються буднями.
Мені дуже було цікаво намалювати таку велику писанку. Сюжет моєї писанки – це мир після війни, що люди працюють у вільній Україні.
Цьогоріч більшість дитячих малюнків об'єднує одна тема – війна, розповідає керівник школи «Ром-арт» Тиберій Йонаш.
Це як дітям і терапія, і одним словом, і вони зайняті чимось. Потрібно займатися діточками, тому що вони теж страдають за це, переживають, за це, що твориться в Україні. Дуже, дуже переживають. І видно про їхні роботах теж. Я не можу розповідати їм, що вони сам від себе з душою вони пишуть. І у мене вільна тематика. Не є така точно, що вони точно мають писати. У мене вільна тематика, і зато, бачите, ко що хоче, то і малює, що у душі, то і пише.
Великодні писанки таких розмірів розмальовують в місті вже вдруге. Цього року це учні художньої школи, навчального центру «Платформа 9 3/4» та школи «Ром-арт».
Розмальовувати писанки такого розміру – це складна робота. Але коли діти дізналися про цю ідею, що вони будуть малювати величезні писанки, вони зразу погодилися, зразу почали створювати макети, тобто малювати, що буде на них зображено. Це була така пошукова, цікава робота.
З 6 по 16 квітня понад 20 писанок, які розмальовували юні художники, прикрашатимуть центральну площу міста.